Усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні, бачите, яка погодка. То було плюс дванадцять, а сьогодні вночі трішки мороз. Але сонечко. А я зараз стала, дивлюсь, подивіться, яке у нас небо. Якщо камера передасть, таке враження, що якісь промінчики такі біленькі йдуть на блакитному небі. Трішки ще життя в нашому місті. Співають пісні. О. Вийшла ввечері трішки пройтись. Місто ще не освітлюється, але від магазинів іде світло. Хтось там по магазинах ходить, хтось же додому спускається, хтось повертається. А хто така віконечко? Киць, привіт! Я думала, це іграшка, це наша центральна міська бібліотека. Я думала, іграшка. Але ні, ти мені позуєш? Киця. Ну, яка ти гарнюня. Це вона тут в міській бібліотеці.